Сергій Запорощенко готується до роботи в полі. Він тракторист-механізатор з 1993 року. Переїхав на Чернігівщину з-під Бахмута на початку вторгнення. У 2023-му під час польових робіт на Харківщині чоловік підірвався у комбайні на протитанковій міні.
Я навіть не встиг не злякатись нічого. Руки поотпалювало, лице таке було. Я лично на тому полі я сіяв його. І все края, все обходили, все було в порядку. А потім раз, і я якраз на неї попав. І після цього треба ще дужче сідати. Просто якщо б нам ще й не мішали другі, що ми вирощуємо хліб, а вони його висипають.
На цьому полі в Олешівці на площі 149 гектарів у 2022 році під час посівної фермери знайшли десятки нерозірваних снарядів.
Знаходили урагани повністю цілі, були точки у цілі, повністю бойова частина, які підривали їх прямо у нас в полях сапери. Ми боялися сюди заїжджати, але перебороли свій страх. Але на сьогоднішній день всі 10 тисяч гектар в обробітку, все вивезено, все обробляємо.
Зараз на цих полях фермери сіють яру пшеницю.
Яра пшениця використовується для хлібопекарських потреб та виробництва макаронів. У нас підпорядкування 10 тисяч гектар землі на території двох ОТГ, Кіптівська та Олишівська. Взагалом у нас ярої пшениці в цьому році 1560 гектарів, 5200 гектарів озимої пшениці посіяно, буде 1000 гектарів кукурудзи і 1600 гектарів сої.
За словами директора агропромислового департаменту компанії «Агротрейд» Олександра Овсяника, цього року вимушені підлаштовуватись під ринок експорту, тому збільшили посіви ярої пшениці.
Переважна більшість підприємств цього року змінила структуру на користь сої, збільшили площу посіву сої, зменшили площу посіву кукурудзи. Кукурудза цього року не рахується, вона бюджетується збитковою або малодохідною. Соя на сьогодні рахується, тобто в неї є позитивний економічний результат. Ми додали на користь ярої пшениці цьогоріч, культура, яка дає стабільний результат і дає висококласне зерно.
Як розповів Суспільному директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Крапивний, фермерські господарства та агропідприємства області почали сіяти ярі зернові культури, зокрема овес, пшеницю, ячмінь та горох.
Експортно орієнтована культура, вона зменшилася. А в той час збільшились технічні культури, такі як соя, практично в два рази збільшилася, Збільшилися посіви озимого ріпака. Орієнтуються на інші культури, які виробляються з 1 гектара і менше, і їх можна переробити і потім вже реалізувати готову продукцію.
За словами Олександра Овсяника, блокада на українсько-польському кордоні суттєво впливає на роботу аграріїв.
Це все відзначається на ціні продажу, на темпах продажу і як результатом на економічній ефективності всієї роботи компанії. Економічний результат в кінці набагато менше, ніж ми собі очікували. Вже набагато краще з портами. По суті, експорт відбувається, не тими ще темпами, якими був до війни, але, скажімо так, набирає обертів.
Серед цьогорічних перешкод для фермерства – активні бойові дії у прикордонних районах Харківщини, Сумщини і Чернігівщини, розповідає Олександр Овсяник. Їх компанія відмовилась від обробітку 700 гектарів землі на Харківщині та Сумщині.
Там ми змушені працювати по-іншому, залишати поля, і з кожного разу збільшується зона, в якій дозволяється працювати, але попри ту фактичну заборону 5-кілометрової, 10-кілометрової зони, досить великі ризики роботи в зоні 15-20 кілометрів, тому цей фактор на сьогодні один із ключових.
Позитивним фактором цьогорічної посівної аграрії називають погодні умови. Польові роботи почалися раніше, ніж у минулі роки. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.